Всім привіт! З вами Хімік. Ну що ж, перебрав я два мішка плат, яких в мене було. І зараз буду відбирати плати, на яких є ка ем-конденсатори і ес пе п'ять. І будемо дивитися, скільки з цих двох мішків, що я висипав, ми знайдемо ка емок і ес пешок п'ятих. Тут рижики є, зелені де-не-де ще є, окуклені є і жовті. Ну, коротше, голубеньких немає. Побачимо, скільки вийде знайти цих КМочок. Так, а ще в мене є така коробочка неперебраних радіодеталей. Тут я всі скидав в кучу. Можливо, і тут ще попадуться. Ще тут переберемо. Побачимо, скільки тут всього буде. Відібрав я ці плати. Особо на платах мало КМок. Я, напевно, їх більшість повідбирав вже. Це дещо пооставалось. Це по радянській. Тут рижий і зелений один там бачив. Це з комп'ютерів, телефонів і так далі. Тут жовтенькі всі, окуклені і всякі різні. Зараз буду звідси всі відкушувати. Ну, там ще ніобієві познімаю, поки зайнявся цим. І ще переберу. Ще коробка неперебраних є, може десь попадеться. І це з сучасного, а це з радянського. Тут ще коробка. Може, ще тут десь завалялося. Та й буду в кучу, а там побачите, що я з ними буду робити. О, хто це до нас прибіг? Жорік. Два дні десь не було. Блядував, падло, навірно. Їсти прийшов. Диви, сам поліз вже у відро. Тікай! Диви, яке голодающе. На, ну, іди. Вилазь. Диви, не хоче сюди, де до відра. Так, Жоріка накормив. Приступаю до відкушування КМок. Помаленьку продвигаюсь до кінця вже.
Така кількість жовтеньких і один оранжевий попався. А це щось незрозуміле, але цікаве, таке, яке не попадалось. То так відкинув. Ще пару плат осталось сучасних і, і радянські. Покажу вже, скільки вийде. Сучасне відпрацював. Така кількість получилась жовтеньких і один оранжевий. Там трошки ніобієвих попало. А це не знаю. Щось таке. Так, зараз я ще розберу радянське і вже підсумуємо результат. Попалась така багата платка. Три рижі КМ-ки видно. Дві от і одна от. Полубочонки з позолотою, транзистори з позолотою тут, тут. І ще якісь ось чорні цікаві ка де двісті дванадцять на двох ножках. Два штуки десь я їх тут бачив. А, і ще танталові попалися. ка п'ятдесят три, два штуки. Так що така невеличка плата, але цікава. В принципі, в мене з радянського майже нічого не вийшло знайти, так як я вже давно їх повідкушував. Один рижик, рижа КМ і одна маленька зелененька. І, і три штуки ес пе п'ять. Одна така і дві от таких. Так, зараз відріжу ще тут КМ-ки та й, та й поважимо. Висипав з коробки всі радіодеталі, які в мене ще були не перебрані. Отака гора. Зараз будемо шукати тут серед них, може десь КМ-ка попадеться або ес пе п'ять. Коробочку знайшов, який був один КМ-конденсатор зелений там знизу лежить, бачу. І ось ще в пакетику було такий ес пе п'ять один, бачу. Жовті КМ-ки, сині КМ-ки і зелені даже є тут. Я вже і за них забув. І мікрики, в яких може бути, може бути паладієві контакти.
Це мікрики М... М П три. У мене ще десь валяються М П один один. шістдесят дев'ятий рік. Ну, коротше, зараз переберу та й побачимо, що ще вийде знайти. Отаку кількість КМок ще мені вийшло знайти в коробочці. Синенькі навіть є. Зелених чотири. Один домик. І С П п'ять. І такі красні ракетки, типа. Ну, зараз все в кучу і поважимо, що сьогодні вийшло мені знайти. На кінець то я розсортував, повідрізав ножки. Так, це С П п'ять і М П один, М П три. чотири рижих. Це е, так, один домик попався, то я кинув його до, до зелених. п'ять зелених. Це не магнітні. Це не магнітні. Окуклені магнітні і ці магнітні. Так, зараз переважимо і побачимо, скільки получиться сьогодні їх назбирати. Так. Старували. Все. Так, для початку давайте рижі зважимо. один і два грама рижих. Далі зелені разом з домиком кидаю. один і шість таких. Потім немагнітні жовті. Ще ось зачепились. два і шість. Далі немагнітні сині. Рівно один грам. Тепер магнітні окуклені. один і два. І такі магнітні. два і вісім. Так, ну що ж. Як ви гадаєте, що я з них буду робити?
А нічого. Я, в принципі, не переробляю паладій. Я пробував, мені не, не, не подобається це робити. Краще золото і срібло. Так, зважимо ще зараз всі зразу. А повністю їх зважити, буде знатися, скільки вже їх вийшло назбирати. Коротше, виставляю я їх на продажу. І побачимо, скільки за це, що я сьогодні повідбирав, можна заробити. Ну і плюс оці ес пе п'ять. чотири штуки вийшло знайти. І ще чотири таких мікрика. Ну що, зараз я прикріплю фото продажі от такого, можна сказати, лота. І побачимо, за скільки продасться і скільки я заробив. Ну що ж, ви вже побачили. Я то ще не знаю, за скільки він продався, але він вже продався і ви побачили ціну. Бачите, за скільки можна продати таки, такий, можна так сказати, вже непотрібні детальки. Хтось їх переробляє, а я їх не переробляю. Мені не цікаво. Дуже багато мороки з ними. Я люблю, щоб все було швидко і якісно, а це, це не моє. Пробував, не подобається. Ну добре, до зустрічі на каналі. З вами був Хімік. Пока.